Який можна споживати діткам від 4 років. Він є на основі омега-3 жирних кислот. І в складі ще йдуть плюсом, тобто не просто чиста омега у вигляді сиропу, з плюсом ідуть вітаміни групи В, це В2, В3, В5, В6 і В12. І ще раз відповідаю на, попереджую, як то кажуть, заперечення, відповідаю на ваші можливі запитання з приводу групи вітамінів В, тому що якщо ви в кінці переглядуєте таблицю, яку я вам даю по сумісності вітамінів і мінералів, то багато бешок між собою несумісні. Але коли їх ставлять в комплексі в продукт, то в них в кожного є час свій вивільнення, щоб вони один одного не нейтралізували і не пригнічували дію один одного, то в кожного вітамінчика Б, якщо вони разом є в продукті, є свій час вивільнення, коли він починає працювати. Тобто ви випили сиропчик, спочатку вивільнився вітамін В2, зробив свою дію, потім В3 і так далі. Ну, це я порядок умовний сказала, вже вони вивільняються за технологією виробника, нам це не потрібно, потрібне розуміння і знання. Рибячий жир виробляється відповідно саме в складі бренду Naturalnest до стандартів GMP, що гарантує безпеку та якість продукції на всіх етапах виробництва. Більше того, саме ця омега в складі Naturalnest має сертифікат із максимальною оцінкою 5 зірок. Це дуже високий рейтинг від незалежної міжнародної організації IFOS, який гарантує 100% чистоту сировини у кожній виробничій серії, друзі. Тому омега в Naturalnest буде найвищого гатунку, буде 100% мати чистоти і має 5 зірок від незалежної міжнародної організації. Що таке незалежна міжнародна організація? Це так, як в Україні є внутрішні незалежні організації, які оцінюють. І, наприклад, ми стали кращою компанією року, і наш керівник став кращим керівником року за незалежним оцінюванням. Ми не просили оцінювати нас, ми не приймали в цьому участі і навіть не знали, ми отримали вже це як наслідок. Тому дуже круто, коли такі оцінки мають як в бізнесі, так і в продуктах є таке оцінювання. І ось рибячий жир або омега-3 в складі продуктів Naturalnest мають найвищу оцінку від незалежної міжнародної організації IFOS. Якщо комусь буде цікаво, перечитайте. Отже, це сиропчик, який має в складі омегу і має групу вітамінів. І давайте подивимось, в складі рибячий жир в кількості 600 мг. Це дуже позитивна доза, достатня для щоденної дози і правильного функціонування і роботи дитячого організму, це краще для діток, але знову ж таки, що можна дітям, можна і дорослим. Тому абсолютно спокійно, просто може бути недостатня кількість інших вітамінів для дорослої людини, але сам рівень омеги досить непоганий навіть вже в цьому продукті, але цікавішим буде, якщо говорити з точки зору дорослих, наступний. Також в складі ви бачите є вітамін А, вітамін Б, група вітамінів Б, вітамін С, вітамін Д3, 400 мікроодиниць, якраз для діток суперпрофілактична доза і для таких маленьких від 4 рочків. Вітамін Е – це потужні антиоксиданти, фолієва кислота, яка дуже добре впливає на нервову систему діток, біотин – це шкіра, зубки і волосечко діток, цинк, який добре впливає на кровотворну функцію в організмі, селен і марганець – потужні антиоксиданти, які також приймають участь у багатьох процесах формування м'язів, кісток та інших систем організму людини, молібден та йод. Величезний спектр різних вітамінів та мінералів, які є в цьому продукті, і дуже добре будуть мати дію, так як в омега-3 жирні кислоти в природній тригліцеридній формі, отримані з жирів організму дрібних риб, які мешкають в холодних морях і не містять важких металів, що дуже важливо, тому що всі на це звертають уваги. Метали не дуже добре впливають на функціонування нашого, важкі метали нашого організму.
Прийом, викликаючи різні, в тому числі канцерогенні зміни, тому що маю дати відповідь на запитання і чому. Прийом добавки сприяє здоровому розвитку дитячого організму, всіх його тканин і органів, а також захищає мозок, очі, зуби, м'язи, суглоби і нерви. Всі вітаміни і мінерали в складі чинять ту дію, про яку вже я вам сказала на попередньому слайді, і ви вже зможете її лише для себе стабілізувати на цьому слайді. Так от, в даному випадку такий продукт, що він робить? Він впливає в яких із трьох джерелах? Це захист і харчування. Тобто він впливає на захист та на харчування. Працює в двох напрямках філософії здоров'я. Тобто одразу можете для себе робити розуміння, в якому напрямку, як працює той чи інший продукт. Для внутрішнього використання діткам від 4 років приймати по 10 мл, 2 чайні ложечки сиропу щодня після їжі. Перед вживанням діткам до 4 років проконсультуватись з лікарем, тому що можна взагалі приймати і маленьким, але потрібно консультуватись, тому що дитина, в принципі, народилась, якщо правильне харчування в дитини, то вона отримує весь комплекс вітамінів і мінералів, їй не потрібна допомога на цьому етапі. Якщо є така необхідність, консультація з лікарем. Пам'ятаємо, на себе не беремо функцію лікаря. Є рекомендований термін споживання курсом 2-3 місяці, профілактично 2 рази на рік. Як і любі мультивітаміни, в складі цього в даному випадку є високого рівня якості омега.